Друзі, всім привіт! Сьогодні по роботі була в супермаркеті Нетто, і мені треба було купити продукти для своєї бенефіціарки, клієнтки, і побачила, що є можливість взяти м'ясні продукти зі знижкою, тож я цим скористалася, так би мовити, службовим становищем. І ось що я придбала, витратила 8 євро, 8 з чимось, зараз без чеку, тому так, швиденько розповідаю. Все зі знижкою 50% виходить, що так. Ось соте зі свинини, це так званий наш гуляш. Тут його 500 грамів, і я заплатила за нього всього 2,30. Тобто ціна за кілограм була 9,18, а я витратила, ну, рахуйте, що кілограм за 4,50, ось так, за 4,60 євро. Буде нам це точно одна вечеря, можна приготувати, протушкувати, додати до інших страв. Філе, куряче філе, 400 грамів тут. Дати, до речі, сьогоднішнє, так, все м'ясо з сьогоднішньою датою, тож треба дещо приготую, дещо в морозилку. 2,10 заплатила за 400 грамів курячого філе. Ось так воно виглядає. І стейки, це яловичина, буде нам дуже смачно. Сьогодні на вечерю хочу їх обсмажити, приготувати. Взяла всього 3, тут буквально 150 грамів, 130 грамів, 130 грамів. Тож це не так багато м'ясу, як на нашу родину. Ну, діти багато такого червоного м'яса не їстимуть, тож розділити, я думаю, зможемо, але кожному там по 50 грамів до 100 грамів дістанеться такого дуже корисного, ну, можна сказати, свіжого м'яса, тому що сьогодні я не буду його заморожувати, а одразу сьогодні приготую. Бачите, тут нам намальований гріль. Ось так пропонують. І ось для того, щоб скільки готувати, навіть рекомендовано. 1 хвилину, це так, щоб з кров'ю, 1,5 хвилини і 2 хвилини, це так, щоб гарно підсмажилося. Ну, ось таке м'ясо мені вдалося придбати і ще й зі значною знижкою. 18,40 коштує кілограм такого філе яловичини, і я придбала, відповідно, навіть тут більше, ніж у 2 рази дешевше, тому що ціна була 2,50, а я євро 20 заплатила. Ось так. Ось такі в мене вийшли закупи. І сподіваюся, що друга частина відео це буде те, що чоловік сьогодні купить в супермаркеті E.Leclerc поблизу своєї роботи. Привіт ще раз. Це продовження сьогодні відео про закупи. Вранці я змогла дещо з м'ясних продуктів купити зі знижкою. Ось чоловік приніс ще додаткові наші, так би мовити, закупи. Сьогодні багато шоколаду буде. Ну, це ми готуємося до Великодня, до нашої такої атракції з дітьми.
Так, ось такий шоколад Ліндт, тут 3 штуки, 3 плитки шоколаду по 100 грамів, молочний шоколад, доволі дорогий, насправді, 5,54 коштувало ось це упакування. Ось такі цукерочки цікаві, не знаю поки що, що там всередині, перший раз таке бачу, але теж до Великодня їх зробили. Подивимось, це якісь желейні яйця. Цікаво, навіть ще не розпаковувала. Отак 360 грамів, коштує 4,49. Ліндт Лапін, це ось такі кроленята, теж шоколад Ліндт. Дорогий, дуже смачний. А тут ще й пропонують написати для кого. Ось можна їх так роз'єднати і кожному окремо подарувати. Коштує це 2,59. Скільки тут грамів? Не бачу. Окремо кожен. <clears throat> Мабуть, всі разом 50 грамів. Ну, мабуть, це правда. Не надто багато там шоколаду. Яйця теж шоколадні, Ліндт, асорті. І вони коштують аж 5,65. Це 180 грамів. Ну, що скажеш, витратив чоловік дуже багато грошей на це все. І найдорожче, що він вирішив взяти, це ось такий шоколад з жабками Гаррі Поттер. Я не знаю чому, але він вирішив так порадувати дітей, показати, що й таке можна придбати. Наскільки я розумію, ці жабки мають якось там в роті вибухати чи щось, якийсь ефект від них має бути. Не знаю, спробую. Якщо не забуду, <laughs> розповім. І це коштує 9,64, просто супер дорогий презент. Тут 300 грамів шоколаду, і не тільки шоколаду, і начинки, але ну таке. <clears throat> Далі кава. Це він собі придбав еспресо, 16 порцій такої кави, коштує 3,99. Ліквід, це в нас водичка. Контекст, це ось ця. 6 пляшок коштує 2,58. І ось така мінеральна вода коштує 2,68. Ну, приблизно в одну ціну. Однаковий формат, літрові пляшки. Ну, ось така ціна. Парфюме, це в нас Щось на кшталт одеколону після гоління. Велика пляшка. Ну, мабуть, закінчилось, теж собі придбав за 125 мл, а коштувало це 4 євро. 4,04. І яблука. В одну ціну 2 кілограми. Так, швидко не бачу. Це щось на кшталт гали, мабуть, ну, схоже. І голден. Кілограм коштує євро 50. Тож упаковка 2 кілограми, ціна 2,99. Ось так. І клементін. 1,5 кілограми, ціна 3,79. Тож, ну, приблизно 2 євро, 2 з чимось за кілограм. Виглядають ідеальними. Подивимось, якими вони виявляться на смак. І, власне, що треба було насправді купити, це яйця. Тут 20 штук яєць, ціна 4,39. Здається, 22 або 24 центи за одне яйце. Ось така ціна. Це те, чого мені не вистачало для того, щоб готувати їсти. І тепер у нас це є. <clears throat> Загальна сума вийшла 55 євро, 55,36. І тут ще якась знижка євро 53, не знаю, що це. Тож заплатив 53,83. Ось за це все. Ну, на сьогодні все. Показала вам наші закупи. Продовжую цю традицію звітувати вам про те, що і за скільки купуємо, на що витрачаємо кошти. Тож дякую вам за те, що ставите вподобайки, продовжуєте слідкувати за нашими оновленнями. Побачимося в наступних відео і бережіть себе. Бувайте, побачимось.